Всім привіт, друзі, з вами Denson, і сьогодні ми з вами будемо грати в Cities: Skylines. Ви цю гру, може, знаєте, я не знаю, хтось може знає, хтось може ні. Ну, це гра про постройку города. Тут потрібно побудувати місто, щоб прямо воно прям подобалося всім жителям. Не було ніяких проблем. Все, запускаємо. Да. Думаю, ви знаєте цю гру. Ну, не знаю, коротше. Бо я то про неї знаю, бо якщо записую. Ну ладно. Так, перше, нам треба дорогу, але я все-таки лучше зроблю перше, то що області трохи зроблю більше. Щоб у мене трошки розширення було, щоб город трошки більший був. От так, все, ось супер. Оце місто тепер отако нормально виглядає. І ставимо типа трасу. Таку. У нас буде траса продовжуватись до. І, в принципі, отако у нас тут десь буде закінчуватися, тако хочу. Отак от зроблю. Тепер робимо обичну дорогу. Отаку от дорогу. І буду її вести по цьому місту. Ось сюди. Вот так. Давайте краще перекресток зроблю і соединю з цим. А звідси вже можна буде почати рух. Чекайте, до сюди. І отак от якось тут теж можна буде жити. І вже десь тут того буде виїзд на трасу. Все. Зараз ще лучше нам райони робити. Ну, краще я спочатку зроблю. Давайте отакі. Де початок, тут початок. Отут. От так от хай буде все. Його вже почнеться високої плотності. Там всякі такі ТЦ, торгові центри, всякі магазинчики. Це все. Того вже все закінчиться і будуть вже обичні здання високої плотності. Ну, хай будуть поки що низької все-таки. Того. Таке міні загородне таке, ну, пригородне село таке буде. Бо тут не прямо офіціальне місто зараз починається. Воно чуть далі буде, мабуть. Все, з того вже можна саме місто робити. Вже велике здання. Ще поки якби перша частина, ще буде продовження. Я ще за один день це все зроблю. Все, отак.
Тут ще додамо. Тут. Тут, тут, тут. Вот тут. Ось тут. Якщо ви поняли, тако. Це буду робити, щоб тут могли поселитися жителі. Бо якщо я це не поставлю, то вони тут не поселяться просто. Тут не буде тут такого дозволу. Так, все, вроде я по всій території зробив, а не по всій, тут того, що не хватає. Все, вот так, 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 вот, вот так вот. Так, вот так. <clears throat> Тут. Все. Тут. Тут ще довгенько робити. Це і одновременно і не довгенько. Ну, все, короче. Зробили. Все зробили. Це у нас ще удалення, вона удалиться любий предмет. А тепер ставимо ще спочатку хочу труби зразу провести, щоб жителі не говорили, що тут нема води. Таке буває. Так. Тут. По всій дорозі, тако, там, де будуть дома розташовані. Ставимо. І ведемо труби. Так от. Дальше тут соединимо. Все. Соединили вроде бы всі труби. Давайте зразу тоді водочисну станцію зробимо. А, почекай, що тут нема води. От так. Все. Зробив я. Тепер давайте поставимо одну водонапорну башню, щоб вода постачалась, бо вона так вона не буде просто йти. Так, давайте зразу ці поставимо. Вітряки, щоб хоча б електрика попадала якась. Зараз і електрики не буде. А тут вже дома вже строїтись починали. Прикольно. Дуже дома строїться.
Ну, пока починаємо тільки. Ну, там ще строїться, ще ні, не пригородні. Я думаю, що це тільки пригородні строїться. Ні, торговий центр ще не це вообще самий центр города получается. А? Ну, вообще, да, это самый центр, ну, самый центр города, кстати, я так понял. То, що центр города це вообще тут. Що так не має бути. Хоча ні, хай буде. А початок города буде аж. Я сам не знаю, давайте тоді розширимося трохи. Щоб трошки. Ну да. Дуже маленьке місто, бо у нас центр города на початку виходить. Такого вообще не надо. Все там же нельзя. Даже максимальний уровень я купив. Ну все. Получается, центр города у нас вже буде тут того. У листочку. На большому. Ну все, хай тут строїться, все, я поки що сюди поведу дорогу. Вот так, вот сюда. Сейчас железную дорогу. И вот сюда вот. И тут буде центр города ще. Сюда. Так, де це у нас тут? Угу. Ну, тут того, я кажу, центр буде все-таки. Ще лежить. А, ні, це не железна дорога, це обична дорога. Ну все, тут, короче, надо прям серце города буде тут надо прям ставити все. Больниці всякі. Щоб зразу все було тут. Щоб зразу тут не було ніяких проблем. Зразу це ставимо. І оце ставимо, щоб зразу було. Це у нас що, начальна школа. Бібліотека творцов. Нехай буде тут того десь стоїть. Вища школа хай тут того стоїть. Університет хай тут того десь стоїть. О, все. Поліцейський участок або головне управління тут того хай стоїть. Тюрма, я тюрму поставлю трошки далі. Аж тут того десь. Отдельна дорога туди буде вести. Така прям величезна дорога туди буде йти. Перест мостик такий невеликий. Так. Все. Того десь аж на самому верху буде тюрма. Що я далі не можу йти.
Не можу по прикурку. І отак от десь ось отак город буду вести. Все отак. Не знаю, на що я ці горби зробив, я їх случайно взагалі построїв. Того аж ставимо тюрму. Де вона, де вона? От вона. Ну, навіть не одну, давайте аж дві поставимо. Тут ще багато. Все. Ну і пожарне депо ще треба поставити, ну це я потім зроблю. В іншому місці. Йдемо. Йдем, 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 йдем. В центр города йдемо. Тут у нас хай ще стоїть оця штука. Детская больница. Ну і ще от публічна бібліотека, хай десь тут стоїть далеко. Щоб якось не в одному місці все стояло. Пожарне депо. Ого, що так все? Того. Пожарне. А, це не пожарне депо, це було пожарна станція, це була. Це пожарне депо. Ну і такого хай стоїть. А, два, ну, дві штуки. Все. Тут така штука, як електростанція тут ще є. Ще додамо їх. Тільки де вони? Приходять. Ага, де реально. А, все. Все, тут атомна станція. Хай буде аж дуже-дуже-дуже далеко. От того. Ну, не прям далеко, ну тако. І все. Короче, лучше тут дома не ставити, бо тут буде дуже багато хвороб. Треба прям будуть люди хворіти. Так що да, лучше тут дома не ставити. Ну, поки що так наш город виглядає. Ну ладно, я знімаю його з паузи. Це все виходить. Давайте далі поставимо вже. А електричества все-таки в них немає, бо я не дуже багато поставив вітряків цих вентиляторів. Того, що треба поставити. Того. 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 Все. Тут того. Того. Що води в них немає. О, що воду зараз звідси давайте. Все, озерка такого прикольного. Все. Зробив. Погодіть.
Все. Того вода поставлена. Тільки давайте я лучше тако зроблю. Ой. Та боже. Все. А, ні, все нормально було, походу. Що у нас тут світла немає? Води точніше немає. Я ж воду поставив, ви геній. Барабеній. Що винуватий, що в нього води немає. <clears throat> Хай воду включить з-під крана і все. Все. Ну да, тут води нема, бо я її тут не ставив. Вот це сюди. Центр города. Все. Вот так вот. Тут я жорстко тут поставлю, если честно, все. Все, вот так вот. Все хоть буде. Давайте. Свалки, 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 свалки. А що того стоять? Нет, того жителі живуть заповідні наші. Шахматного порядку такого. Все. І вугільно переработна така от якась станція. Якась. Утилізационный завод. А не вугільна станція. Що вообще несу? Ну все, короче, вообще по факту город вже преображається. Такі даже американські більше. Така американська вулиця. Тоже у нас вже такі дома. Ну, да, прикольно. Давайте ще підемо в центр. Центр, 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 ось центр. І тут того. Так. А що в них електричества немає? Боже, я ще не поставив. Чи ні? Ось що ж генератори недалеко ті стоять. Все. Конец. Тепер що? Тепер, тепер, тепер. Я тут поставив би. Не поставив, а продовжив би тут райончики б якісь такі. Ну, якщо центр города, тут має бути величезний такий райончик. А тут навіть взагалі немає де жити. Реально нема де жити. Тільки я понаставляв домики. Не годиться нам таке. Зараз ще це дороблю і все вже. Все буде по красоте і все буде офигеть, ну, отлично. Вот так вот. Вот так вот. Так вот, так. И вот так вот.
Так, і того ще поставимо. Ну, тут ще багатенько ставити треба. Тут, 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 тут тачки, тут тачки. Вот туточки, туточки. Багато тут треба робити. Так, ё-моё, не впаду. Та попадися вже. Все. Отак от, отак от, отак от, отак от. Скільки те ж слово буду казати, я не знаю. Дуже багато раз, наверное, що ще. Отак от, отак от. Отак от. Все. Наконец, вже кінець. Все. Зробили. Ну, якби да, це отак виглядає. Ну все, тільки що не хватить, немає електричества, вже замучили вже, чесне слово. А що зараз прям дом убирати і село? Вон до генератори ці недалеко стоять, ну що, електричества немає. Вон вони вообще, в містах вон вообще вони стоять десь в полях, вон на окраїні города. Вам тут прям коло кожного дому треба по одній ставити, чи що? Чуть ли не по трьом. Боже, боже. Так. Ну все, получается, уже зараз дома будут строиться, я лучше ускорю время. Все, то побыстріше було. Давай тут ще одну таку школу якусь поставимо. Ну, університет хай тут лучше буде. Ні, не тут, а аж вот тут. Все. Тут університет. Ви що, издеваетесь? Ну, так все, наперед ставлю. Що ж не заколебували мене. Ну, вот я вам тут провів вроде бы, да, фух. Есть. Неужели? Ладно. Так, подождите, де настройки, все настройки. Все. Пока у нас город отак от виглядає. Тут всяка мусорка, АЕС, тюрми, утилізаційний завод якийсь, жилі дома, бібліотека творцов. Там бібліотека така творцов є. Ще один жилий дом. Короче, багато чого. Такого різного. Це у нас що, пожарне депо. Пожарна станція чи депо. Тоже ні, це теж депо.
Тут траса така скоросна. Ну і центр города у нас ось тут город по факту починається. Ну, не починається, а знаходиться. Вже дома почали строїтися. Ну, поки да, тут все преображається. А, друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження, так що поставте лайк та підпишіться на мій канал. З вами був я, Denson. Всім пока.